Правексбанк, банк групи «Інтеза Сан-Паоло» проводить депозитну акцію «Виграшні депозити», що розпочалася дев'ятнадцятого листопада і триватиме до тридцять першого грудня.
В цій акції мають, можуть приймати участь всі клієнти, які роблять вклади від п'яти тисяч гривень і мають можливість виграти один з п'яти е, планшетів iPad або ж підвищену відсоткову ставку до тридцяти відсотків річних у гривні.
Розіграш, який визначить п'ятьох щасливих володарів планшетів iPad, відбудеться по завершенню акції і буде проведений серед вкладників, які оформили депозит «Правекс Лояльний». У рамках акції серед клієнтів, які оформили будь-який інший депозит, щодня розігруватимуть підвищену ставку по депозиту в гривні, а саме тридцять відсотків річних.
Клієнти мають можливість отримати більш підвищені відсоткові ставки у такому надійному банку, як Правексбанк, який за двадцять років своєї роботи зарекомендував себе на ринку банківських послуг як надійна банківська установа, що завжди виконує свої зобов'язання. Враховуючи той факт, що за банківським вкладом клієнти завжди отримують свої відсотки, про що прописано в договорі, незалежно від того, яка ціна на нафту, яка ціна на акції, як змінюється вартість золота. Тому це на сьогоднішній день депозит є найкращим інструментом в банківських послугах.
Правексбанк, банк групи «Інтеза Сан-Паоло» пропонує вкладникам широкий спектр депозитів, що мають гнучкі умови. Так, лінійка депозитних продуктів дозволяє клієнту вибрати той вид депозиту, який найбільше відповідає його потребам. З отриманням щомісячного доходу у вигляді відсотків, примноженням капіталу шляхом накопичення коштів і капіталізацією відсотків на рахунку або пролонгації терміну банківського депозиту без відвідування банку. Правексбанк завжди пропонує своїм клієнтам максимальний вибір вкладів і найкращі умови за ними, а також цінні подарунки. Вас чекають за адресами бульвар Шевченка, триста двадцять та Лазарєва, чотири.